Привіт, друзі, це ми.
Це ми в горах,
Це ми з кошиком. А сьогодні у нас 13 вересня. Якийсь маленький дощик був вночі. Ну, таких якихось особливо грандіозних очікувань нема, але все-таки, але щось є.
але є.
Щось є. Йдемо на пошуки білого карпатського адреналіну. Що ви думаєте, йдемо? Це ж треба таке, щоб тако на дорозі, на стежці собі отаку виріс.
На такому видному місці, на стежці. Такий
Цілий? Файний, файний цілий гриб.
цілесенький, супер.
Піднімаємося потихеньку вгору. І тут вздовж стежечки знаходимо молоденькі грибочки з грубою ногою. Дивіться, який пузатий. Пузатенький такий. Я тут заглядав ніколи, нічого не бачив, ото
Ого.
вирішив заглянути.
Оце тарілочка. Оце капелюх. Ще твердий такий. Темний.
Ну це на сушку. Він важить грамів 700-800.
Покажи його.
Сантиметрів 25 в діаметрі. Важкенький такий. Ногу обрізали. Капелюх чистесенький. Будемо сушити.
Гарний.
Угу.
Знизу побачила.
О, такий.
Ой, супер. О, гарний. Два.
Два. Єс.
Ми довго ходили. І ось дивіться, які трофеї. Правда, не знаю, чи вони цілі. О, так ніби цілі. Дивіться, як долоня капелюшок. Цей трошки більший. Зараз будемо зрізати і дивитися. І тут. Дивіться, вони вже тут такі посушені, але великі. Трошки запізно ми прийшли. Таких 4 красення на одному місці. І там ще перед тим один великий був. І там Богдан щось знайшов, вже знімає. Таке гарне місце. Ей, оце вже трофей.
О!
40 днів ми все ж таки щось нормальне <laughs> знайшли.
Ага.
Дуже гарний. Ой.
В тій траві то вони дуже моцно сидять.
Ну, ой, розвалилась ножка. Але гарний, цілесенький.
Ага, але цей ціленький. Ага. Грибів не густо, але ми не здаємося. Тихенько, помаленько. Ми всі записуємо на відео. Трошки знаходимо. Так, бачу гриба. І, мабуть, не одного. Мабуть, це також білячок. Ага. Це білячок. Один. І дивіться, який другий. Сьогодні гриби такі поодинокі, випадкові. Ну, тако собі ходиш потихеньку. Та й вони є.
Ще одна знахідка. Зараз ми його викрутимо. Супер. Дуже гарний.
Отакий. Справжні грибники чекають, коли впаде дощ серйозний, коли попре серйозна хвиля грибів.
І серйозно.
Ну, ми такі не дуже справжні. Давай ріж його подивимося. Покажемо людям, що в лісі робиться. Отак от воно приблизно робиться.
І тепер ще так.
Але перше так.
О.
Ну і тут, ну, щось.
Лишаємо його.
Лишаємо. Хай такі завали. Завали. Тут от старий білячок. Вже такий некондиційний. І тут трошки краще, зараз будемо бачити. Бо тако ріжеш його, ноги відрізаєш. Ну, ноги в основному з хробаком. А цей гарний. Гарний, бачите, вони незалежно від того, що є посуха. Все рівно десь собі вилазить. А так само треба буде ногу різати. Бачу гриба. До нього 4 метри 5 по схилу. По такому от схилу.
Гриби — це спорт, це не їжа. Ними не наїсишся. А от прокачати ноги саме то, якщо в горах. Якщо не в горах, то трішки по-другому. О, гарний, гарний, але точніше ми знаємо, коли візьмемо його в руки. Отакий. Ніби тверденький, біленький. Отакий грибочок. Тут екстремальні умови. Схил. Екстремальні гриби. Ой. Два зрослися. Є молоді, є небагато, але є.
Один засушений.
Один засушений, один живий.
Один засушений, один.
А і він ще маленький. Ну ясно, що там з ним. О, ти що?
Є.
Я тут в шпагаті.
О,
Я тут в шпагаті. Гарний. Гарний.
так, оцей ще малюк.
Бачу старого. Люк.
Це вже
Бачу старого такого гігантезного. Так, тут ти чистиш? Ти знайшла, ти чистиш? А той старий, той може, певно, все.
бути гарне.
Має бути гарний, так?
Так, іди вперед, ти його не бачиш? А ти ще бачиш щось?
Так, то я не бачу. Я щось бачу, так.
А, є щось.
А, ти щось бачиш. О, цей файний.
Здалека.
Здалека файний.
<laughs>
Здалека файний.
Нога твердюча.
Це зараз треба.
О, ці пупком, супер.
Ну, нормально. Ти що, він ще взагалі світленький такий. Гарний. А я йду свого витягну. Де він тут у нас? Подивимося, хто тут виріс.
О, цілесенька нога, цілесенька.
Якщо нормальні грибники, то ще почекайте, якщо ви нормальний грибник. Бо ми не нормальні.
Повністю. Щось тут ще можна зрізати, але супер він, супер на сушку.
Ага. Що той?
На цей подивимося. А це ні.
О, так, бачите, який кіндер-сюрприз. О, все, лишається капелюх.
Ну там все. Так, і того пів ноги.
Ну, то що, нормально.
Супер.
Бачу два гриба.
Наперед не годен знати, чи з них щось буде. Нормальний. Міцненький, тверденький. Так. А це може капець. Може хіба? А що?
Ну, цей якийсь твердий. І ніби нога ціла.
Нога чистенька, так.
А оцей гарний.
Сушити будемо, так.
Так.
Так що, не дивлячись на посуху, де-не-де вони ростуть. Не масово, але є. Як ти кажеш, якщо є гриби, то ходити легше, так?
Так, легше, десь сила береться. Якийсь азарт.
Адреналін.
А так ледве ходиш, як нема грибів.
Адреналін. Так, без грибів ходити важко, то по суті ми йдемо не за грибами, а йдемо просто по горах, а вони нам допомагають долати ці всі підйоми. Так. Ми рухаємося, нам ще треба до гори трохи піднятися. І потім будемо бачити, може там ще щось знайдемо.
Як то буває, йдеш, бачиш одного гриба, приходиш, а там ще є. Ось ще один. Такий твердий, грубий. Ось. Це другий. Я першого цього побачила знизу в траві. Такий гарнюк. Такий міцний. О, чуєте, як він хрустить. Так, супер. Два таких брата.
Піднявся на горба. І не дурно. Ого. Один. І ось другий. Ух ти. Міцний. Ось такі два. Там Людмила два знайшла. І я два знайшов. Один був старий, здоровенний такий, сантиметрів 30 в діаметрі. Але вже він своє віджив. О, бачу ще одного. Бачу ще одного. Здоров'я — це благословення від Господа. О, не одного бачу. Бачу два. Як я гарно зайшов.
Отак. Видно? Це молоді. Це свіжачок. Отак. Ой, гарбуз. Грубий такий. Так, і там десь бачив ще одного дуже гарного. Я завжди молюся за тих, хто має потребу в зціленні. Сьогодні також ми це зробимо обов'язково. Це вартує навіть більше, ніж гриби. Отак. Ох, тримається. Отакий.
Є. Ще один молодий, тверденький. Так, і бачу, тут малюк, ми його лишимо. Нехай він доростає. А там он ще вище. Ще подивимося, а тут то синяк. А тут щось є. Зараз подивимося, що це. Ой, ой, падаю. Білий, але якийсь такий випалений, замучений. Але цілий, зараз поріжемо, подивимося. Ну, це такі подарунки. Здалеку йдеш знизу. Тут нема ні трави, ні нічого, він так сам стоїть, що його видно далеко. Ой, який гарний. О, супер! Супер, супер, супер.
Тут знайшли місце більш-менш якось частіше гриби попадають. То ми вже ходимо кругами, там щось Людмила знайшла. У мене колись була виразка 12-палої кишки, грижі в хребті і купа всяких інших проблем. І знайшла Людмила гриба дуже гарна. Ой, я щось бачу. Ні, це не. Це синяк. І в 96-му ми увірували, почали читати Біблію, зрозуміли, що Христос — це той, кого ми шукаємо.
Ми вірували, прийняли його. І з того часу вже 28 років ми не вживаємо медикаменти і не консультуємося з лікарями, якщо у нас виникають якісь симптоми. Вони виникають час від часу. Ми на землі живемо. Всяке буває. Ось. От білячок. Маленький такий білячок. Ось, якщо приходять симптоми, ми знаємо, як з ними розібратися. Згідно Писання, згідно того, що говорить Біблія. Він дав нам владу над хворобами і бісами, щоб їх виганяти. Сьогодні масове явище онкологія, депресія, війна, тиск інформаційний, страх, паніка, втрати, біль. Це не є нормально. Бог не створював нас для того, щоб ми це все переносили. І Він послав одного разу свого Сина Ісуса Христа, щоб принести нам спасіння, щоб відкупити нас від цих всіх проблем і проклять. Переважно, коли в нас вириваються крики захоплення, камера виключена.
Це так приємно виходити.
Ми топчемося тут, на тому місці, де ми знайшли.
І ти бачиш один. Він був поганий. Я розвертаюся, а там,
Там, та там.
та-та-та.
Та.
Ще один побачила, але не знаю, який він, а він м'який. А тут,
Багато дуже таких щось не гниють.
ой, а
О, уважно, будьте уважні.
тут, а тут,
О, сюди два.
два братика.
Два. Ти що?
Ого, вони зрощені. Це давай я не потримай, а ти.
Не, нормально все витягує.
Я не витягну сама. Треба, щоб ти. Вони так. Опа.
Три. <laughs> Зрощених.
Покажи. Раз, два. А, ще малий.
Ну, він такий тут.
Супер, супер.
Продовжимо про зцілення. Роздуми. Як ви вважаєте, краще все-таки лікарня, хірургія чи аптека, чи Боже зцілення? Я знаю, що просто багато людей, вони бояться звертатися до Бога. А вони ж грішні. А як він нас повбиває. Це ж він нам хворобу дав. Це ж він нас грішників покарав. Це неправда.
Сьогодні час Божої милості. Бог не карає, а спасає. Ісус приходив не для того, щоб карати, а для того, щоб спасати. Ось, і Він це зробив. На хресті вмер за нас, взявши на себе кару за наші гріхи і понісши на себе наші хвороби. А це була якраз його місія. Заради цього він приходив. І тепер він, після того він воскрес, зараз він живий. Його можна прийняти. Просто запросити його, щоб він увійшов в ваше серце. Я вам історію одну розкажу. Вона давно вже була. Ми колись проводили служіння регулярно в жіночій колонії. І одного разу ми вже виходили. Служіння закінчилося. Ми вже стояли біля брами. Черговий нам мав відкрити двері. І до мене підійшла жінка молода. І вона сказала, що в неї пухлини на шиї, під ключицею. Всього їх було 6 штук, від 3 до 6 сантиметрів, плоскі такі, як кусочки мила. Ось. І вона дуже боялася, їй на той момент було 27 років. Оксана її звати. І вона попросила, щоб я за неї помолився. Я бачу здорового гриба білого, йду до нього, подивлюся. А там вже може капець. І я за неї помолився. В неї ще була гулька така, як жолудь. На шиї видно було, торчала така, але то вона каже, то вже стара, давня. А саме більше її турбувало ці 6 штук, тому що в неї вже віднімалася рука. Це була туберкульозна лікарня. І вони там не могли встановити діагноз. Може, це був туберкульоз лімфовузлів, вони собі так думали. Тобто різні там версії були. От вона помолилася за неї і сказала, операція відміняється, тому що їй світила операція. Ну, самі розумієте, це складна операція. Все-таки шия, там всередині, це пухлини. Ось. І коли ми приїхали на наступний раз, Коли ми приїхали на наступний раз, то вже цих пухлин не було, і вона нам розповіла історію. З лікарні її повезли в місто з цієї в'язниці і на обстеження. І коли обстежили, то пухлин не виявило, і цей лікар, який там був, він був дуже здивований і запитував тюремного лікаря, що ти її сюди привіз. І вони двоє почали її допитувати, що ти зробила, куди ти поділа пухлини. А вона оніміла від радості, плакала, нічого не могла сказати. Ось така була історія. А ця гулька, яка була вже давня на шиї в неї, з часом потім зникла. Отже, всіх разом 7 штук, ну, як мінімум, ті, про які ми знали. Ісус, Він воскрес, Він живий, і Він приходить творити чудеса. Закладіть руку на хворе місце, я за вас помолюся, бо там вже Людмила кричить за мною. Де я? Таточко, хай сходить твоя зціляюча сила на всіх, хто слухає слова цієї молитви. Нехай припиняються запальні процеси, неміч, хай зникають симптоми, пухлини, артрити, артрози. Хай приходить Божий мир, хай зціляється психіка, нервова система, хай приходить свобода від антидепресантів, алкоголю, наркотиків. Мир хай приходить, радість хай приходить. Хай відновлюються поламані кістки, пошкоджені судини, геморой, варикоз хай зникає, катаракта, глаукома хай щезає, хай відновлюються органи внутрішні, дітородні в тому числі, пухлина на грудях хай пропаде, в ім'я Ісуса. Дихальні органи хай зціляються. Приймайте своє чудо, дякуйте Господу, обов'язково перевіряйте себе, а ми продовжуємо шукати гриби.
І ще такий з круглою ніжкою. О, він так легенько вийшов.
Зайшли в гущаки такі дрібні ялини, густі схил. Ну от одного я побачив. Отакий. Ніби нормальний, подивимося зараз. Тільки сказав, що гарне місце. І подивіться, що тут. Такий гарбузик. Бачу здалека, торчить. Іду. О, тут ще один торчить. Так.
Такий екстра клас і не один. Тут ще родич є. Тут родич є. І цей. Ну, такий от великий. Тут два малючки. Так, на зворотньому шляху.
Кучерявенький. <laughs> Кучерявий хлопець. Опа.
На завершення вже на зворотному шляху. Отакий ще. Ще зараз, ще, мабуть, щось знайдемо поки.
О, ще вище.
Ще вище.
Вище, дуже гарний, вон він. Так.
Оу.
Все. О, дуже гарний.
О, два. Два отаких. Зараз ще треба їх буде прорізати, порізати, подивитися.
Ріж, ріж.
Та я тримаю камеру в одній руці. Так, ми вже маємо десь в сумі більше як 6 кілограмів. Нормально. А якщо ви хочете заготовити на зиму, то трошки почекайте. Бо ще такого масового виходу немає. Друзі, ми прощаємося з вами до наступної зустрічі в горах. Сподіваємось, вам було цікаво. Ми пройшли своїх 10-12 кілометрів, гарні перепади висоти, прокачали ноги, назбирали трошки грибів і їдемо додому.
Хай Бог вас береже і благословить.
І мир Божий хай буде з вами. Амінь.